Цикорій – це коренеплідний корінь. Ось як ми бачимо, це ще малесенький корінь, до осені він виросте великий. Збирають його осінню на насіння, якщо на еліту, супереліту вибирають отакі без бокових коренів, одрізаємо у хранилище в нас, чи сховище. І на слідуючий рік весною садимо це на насіння. Сама рослини сіють насіння весною рано на корінь. Таких привілегій нема ніяких, такі головне ж прорвати, так як моркву, ну, сантиметрів 7, щоб було де нарости корінь у цьому. Сам цикорій, він з гірчинкою, всі знаєте. І його, щоб засушити, ми пробували, ну, пошкребли, нарізали дольки, посушили вдома в тіньочку і тоді перемолоть. Ну, такі, щоб він був коричневий, його можна підсмажити трохи в духовці, бо так, якщо він буде просто білий. А так у духовці його піджарив, він буде коричневий, це в домашніх умовах. У <laughs> виробництві я там не знаю, як вони там його роблять і все. І один такий в мене був случай, сказати. Поїхали ми на виставку, остались корінці. Ну, подивилися корінці. Хто бере пастернак? Ну, давайте два корінці мені. Ну, взяла замість пастернаку цикорій. Приїхала додому, жарю картоплю, взяла, почистила, там пів корінця укинула в картошку. Отого цикорію гіркоти, то я не почула. Ну, картопля була <laughs> смачна. Так що можна попробувати.
А де ще його використовують, крім кави?
Да. Ну, це як в салати, це як іде, це в нас кореневий цикорій. Ну, а якби весною вигонка була, так зрізають оці верх і тоді на салат йде. Ну, у нас це воно, ми думали, ну, передавати раніше, я таки передавався цей цикорій Цезар, думали, що піде як на вигонку. Ну, його можна на вигонку, але він більш кореневий такий, на корінь. Корінь, оце цикорій, багато хто садить, зрізають, годують скотину. Оце зелень, кажуть, буряк не росте, багато в нас закупляють насіння, годувати. Поросят, оце, я кажу, так воно ж гірке. Каже, їдять усе. І він буряк там пов'яв, десь щось довгоносик з'їв, ще щось, цикорій нічого не їсть.